Рік тому я запустила свій перший онлайн-курс як результат пройденого навчання у Яна. Що зараз я маю і які висновки я можу зробити після року роботи за схемою, яку пропонує Ян? Ну, по-перше, це точно працює. Коли йшла на курс, я була досить далека від інфобізнесу, але мала амбіції і не знала, як до цього підійти. Тому вкласти $20 у рекламу, створити курс здавалося чимось не таким уже й страшним. Я ризикнула і сьогодні маю уже 3 онлайн-продукти, лояльну аудиторію і 9 тисяч підписників в Instagram з повного нуля. Ну і найголовніше, я пішла з роботи, і зараз курси – це моє основне джерело доходу. Те, що пропонує Ян, це точно не інфоциганщина. Це потужні знання, правильний вектор розвитку, мотивація і справжня підтримка. Я з нуля розібралася із таргетом, навчилася записувати відео, монтувати, говорити на камеру, і це все з повного нуля. Так, однозначно потрібно бути готовим працювати. Готових рішень не існує, і за мене ніхто цього не зробить краще, тому що ніхто краще не знає мого продукту. Але однозначно без навчання у Яна ані того фінансового рівня, який я маю зараз, ані тих знань я б точно не мала. Тому я щиро вдячна Яну за навчання і готовність ділитися знаннями.